Злата. Степан Андрійович. <laughs> Люди чекають екскурсію. А ми йдемо через центр. 13:28. Саме час прогулятися. Пішідемо вулицями. Трускавці отак, самі бачите, похолодало, йдуть дощі, це жовтень. Так найближчим часом буде. Якщо ви спитаєте, коли буде тепло, я вам скажу, тепло буде літом. Літо буде через 8 місяців. Це максимально правдива, максимально чесна відповідь. Звичайно, навіть в жовтні буде кілька теплих днів. Та що в жовтні і в листопаді, навіть в грудні буде кілька теплих днів. Коли буде здаватись, що тепло, майже, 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 але то буде тільки кілька днів таких. А гуляємо головним променадом Трускавця. Коли як не вихідний день, та тут можуть гуляти і приїжджі, і туристи, і місцеві мешканці. Щось нове відкрилося. Вовк одягни настрій. Вілли, готелі. Ну, це ми зараз знаємо вілли, готелі, а за кілька років будуть 9-поверхівки, 16-поверхівки. Поруч будуть будувати будинок на 50 поверхів, всі будуть казати, ні, ну ці 16-поверхівки, вони старі, існоричні, тут все нормально, ну 50-поверхівка сюди не вписується. Побачите, так буде. Цей готель справа вже буде пам'ятка архітектури, то час собі та ви що, то це Ренесанс, початок 21 століття. Та тоді ще будували за всіма правилами. Це не то, що зараз. Ну, це буде в майбутньому. Там знову якусь дитячу екскурсію ведуть. Напевно, до дядька Сема на хот-доги. Бачите, ми там нікого, нікого, нікого немає. Так би і далі нікого не було, якби нам дорогою не трапились дитячі екскурсії.
А, ні, дітей ведуть фотографуватися просто. До Міротеля. От я би нам таку заставку би казали, та ви що, стільки людей в Трускавці. Та не може бути, може. Що, напевно, наліво на бювет підемо звідси. Ну, я так пропоную. А, це будиночок. Видно, як його будують, бачите? Новобудови, на які є гроші, вони дуже швидко ростуть в Трускавці. А тут ліворуч цей будинок, він вже років 10 в такому вигляді стоїть. Ще, напевно, простоїть. Напевно, років 20, перш ніж сам завалиться, бо розбирати його ніхто не буде вже, я так розумію. На ньому колись висіла реклама Грушевського, всі думали, що то і є Грушевський. Тепер там зараз висить <laughs> будинок, там реклама будинку на вулиці Бандери, всі тепер думають, що то і є той хол. Ну, не всі, але частина людей. Трускавець 365. Нам докладно вже ходили, гуляли біля нього. Та ще пройдемося, бачите. В одному з відео найближче обов'язково побачите. Ми пройдемось біля Трускавця 365. Зараз така класична прогулянка через центр на бювет. Трошки вияснюється навіть. Напис Трускавець. Палац культури імені Тараса Шевченка. Вуличні фотографи. Сані, Вікторія. Праворуч. Шайба. А вже відновила роботу. Ще ого-го коли.
Праворуч вулиця Суховоля. Чи там щось перегородили, щось ремонтують. Давайте підемо тоді не туди. Якось інакше підемо. Ну, не тут підемо, а тут. Зріжемо інакше по сходах тих інших спустимося, щоб не заважати проводити там ремонтні роботи. Віктор. Віктор славиться своїм балконом. Костел. Колись був офіс такого оператора Воля, інтернету, кабельного телебачення, щось я його не бачу, не знаю. Переїхали, закрились. Переживаю, щоб з ними щось не сталося. Так, і цими сходами поруч на горизонті, готель на горизонті, ресторан на горизонті. Можна спуститися вниз. До речі, ми колись робили огляд найпопулярніших ресторанів Трускавця, найдешевших. Переглядайте, дивіться. О, дивіться, який балкон класний. Цікаво, як там пані опинилась. Яка там стоїть, а? Краса. Добре, йдемо далі. А, тут. Тут таке місце, ми любимо дивитися на Трускавець. Давайте вже зайдемо, подивимось на Трускавець. От Світязяночка. Гортензії ще квітнуть. Мало хто знає, що вони тут є, тому їх не повиривали. Якби так само покрали. А санаторій Світязянка. Вулиця Суховоля, 23. Ну, за місцем розташування, за територією мені дуже-дуже подобається. Тут правіше реконструкція відбувається. Ми не будемо теж заважати, підемо тут подивимося. О, подивимося, як тут будується вид зверху. На горизонті.
І от сходами донизу, як я вам і обіцяв. О, тут справа згори ми дивились, ну бо хтось орієнтується, хтось не орієнтується. Зверху такий гарний оглядовий майданчик. Світязнянці видно всю центральну частину, весь парк. А ми біля бювета. Тут зараз небагато людей, ну бо це, напевно, вже така пора, що їх небагато, та це бачите. 13:39, зазвичай такий час десь анонс плюс-мінус і закінчується.
У 19 Палаці культури Трускавця. Запрошуємо 8 жовтня до українському турі молоді співак.
А бювет ще 1,5 години працюватиме.
Випускаючи шостого джаза співає Павло Зібров, восьмого джаза співає Як так. Зараз звучить пісня у виконанні «Як так».
Так. Ми знову на бюветі. Давно не було відео, де фігурує бювет, правда? <laughs> Нарешті ви його знову побачили. Нарешті він знову у нас у кадрі.